Церква Христова, слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, що Він дає можливість і вечірній час приходити на це святе місце і знову ж таки мати спільність один з одним, мати спільність в Ісусі Христі. Дійсно, слава нашому Богу за це. Сьогодні на початку нашого служіння хотів би разом з вами пороздумувати над одним місцем з Писання, яке записано в першому соборному посланні апостола Петра в третьому розділі, в дев'ятому і в десятому вірші. Перше Петра, третій розділ, дев'ятий, десятий вірш. Не платіть злом за зло, або лайкою за лайку, навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай стримає свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Апостол Петро в цьому місці вчить нас, як ми повинні поводитися у різних ситуаціях нашого життя. Коли ми зустрічаємося з нашими друзями, з нашими знайомими, з братами і сестрами, також дуже часто ми зустрічаємося з людьми, які не знають Господа, і десь, можливо, виникають ситуації, час від часу, що хтось на когось тримає зло. Що десь вони, ці люди, бувають, ображають нас, тому що їм не подобається, не подобається наше бачення, не подобаються наші погляди. Десь в великому гніві, можливо, і ми їх ображаємо, що вони нас не можуть зрозуміти. Але апостол застерігає всіх. Написано таке: не платіть злом за зло або лайкою за лайкою. Але робіть навпаки. Так можна розуміти, коли нас ображають, не потрібно ображати у відповідь. Потрібно приймати цю людину таку, як вона є, і благословляти її. Коли на нас наговорюють різні, можливо, не зовсім нам приємні речі, не потрібно відповідати тими самими неприємними речима. Потрібно навпаки зробити добро тій чи іншій людині, яка чинить цю річ у нашому житті. Якщо ми терпеливо будемо ставитись до таких моментів, то написано, що Господь нас поблагословить. Господь пошле у наше життя своє благословіння. Перший момент, на якому я би хотів сьогодні зупинитися, що ж сьогодні означає платити злом за зло? Як це сьогодні виглядає? Натрапив в інтернеті буквально на днях на таку фразу.
Цитую. «За зло потрібно платити злом. В інакшому випадку нам просто не буде чим платити за добро. Або ж, якщо за зло платити добром, то чим платити за добро? В чому різниця тоді між добром і злом?» Читаючи дані фрази, десь, мабуть, глибше починаєш розуміти істинність і суть Писання, істинність Божого Слова. Я, я його розумію, я вірю, що ви також його розумієте. Всі розуміємо, десь стараємося зрозуміти, присутні в цьому залі, присутні в цьому домі молитви. Але є інші люди, які зараз не є тут, які зараз десь на вулицях, можливо, нашого міста, і яким далеко не в голові, щоб прийти і слухати Божі істини. І десь саме такі люди пишуть такі речі, і саме у таких людей, получається, виходять такі думки. Стара, добра, відома позиція людини. Якщо тебе скривдили, чому ти маєш мовчати? Скривдити, щоб, в принципі, тобі було легше в майбутньому з тою людиною, наприклад, спілкуватись. Чому ти маєш поступатися, якщо тебе ображають? Чому ти маєш бути крайнім? Так думають люди. Дуже часто ровесники, особливо в підлітковому і в дитячому віці, глузують і насміхаються один з одного. І десь, якщо ти допустиш, якщо мала дитина, підліток, дитина допустить у своєму житті десь що, що почнуть на неї наговорювати різні слова, різні погані думки, тоді з нею будуть глузувати і в подальшому житті. Тоді вона десь лишиться в стороні і не буде з компанією, і десь це буде її прищемляти у її подальшому житті. Саме цікавий момент, що зараз батьки вчать своїх дітей. Якщо тебе в школі хтось ображає, дай здачу. Але дай так, щоб більше до тебе не прийшли, щоб більше боялись тебе. Зроби так, щоб, щоб зробити цій людині боляче. Навіщо ти маєш бути якимось крайнім? Так сьогодні часто батьки вчуть своїх дітей, що не потрібно йти на компроміс, не потрібно прощати. І десь, коли діти в дитячому, в підлітковому віці роблять такі речі, платять злом за злом, не чинять добром на образи в їхню сторону, десь коли вони стають більш дорослими, десь коли вони вже стають молодими, потім у зрілому віці, десь це закарбовується у їхньому житті, що так нормально. Нормально платити злом за зло, коли тебе ображають, що і ти можеш ображати.
Платити злом за злом, я думаю, ви зі мною погодитесь, надзвичайно легше, ніж платити добром за зло. Навіщо ускладнювати собі життя? Навіщо обходити довшою дорогою, якщо можна зірватися і в двох словах сказати все, що думаєш? Так сьогодні часто думають люди. У романі «Путь жизни» Лев Толстой сказав наступну фразу, яка також мене зацікавила. Цитую: «Кажуть, що можна відплачувати злом за зло для виправдання людей. Це неправда. Люди дурять себе. Люди платять злом за зло не для виправ... не для виправлення людей, а задля помсти. Виправити зло неможливо злим вчинком». Ще одна крайність, про яку думають люди, що в принципі, якщо вони десь побачили, що їхній брат або сестра вчинили щось лихе, їхній друг або подружка, знайомий, то, звичайно, потрібно це запам'ятати. Якщо вони побачили, що це повторилося ще раз, можна десь занотувати собі в блокнот і так протягом місяця збирати таку інформацію, досить цікаву. В кінці місяця можна, звичайно, прийти до пастора, дати цю інформацію пастору, ось сказати, такі і такі люди чинять так і так у своєму житті. Але, мабуть, таких повноважень у нас немає. Таких повноважень у людей немає. Люди самі вибирають такі повноваження. Десь, мабуть, це вправі має робити лише Ісус Христос. Реально, якщо ми будемо брати на себе такі повноваження, то десь на себе часу, мабуть, не залишиться слідкувати за собою, слідкувати за власними вчинками у тій чи іншій ситуації, чи там зірвались ми, чи не зірвались. Стосовно даного уривку, Павло говорить, що ми в першу чергу дивилися самі за собою. Історія, яку ми, мабуть, всі прекрасно знаємо і, можливо, не перший раз чули з цього місця. Про те, як один молодий юнак в своєму юному віці став на коліна і почав молитись до Господа і благати: Ісус, допоможи мені змінити світ, я прошу тебе. Покажи мені, як зробити так, щоб світ став кращим. І десь, не отримавши відповіді на цю молитву, він приступив до роботи. Десь він почав організовувати різні акції, різні заходи для того, щоб світ мінявся в кращу сторону. І на це він витратив приблизно двадцять років свого життя. Побачивши, що результату як такого це не дало, Він зрозумів, в чомусь проблема. Треба знов вставати і знов молитися. І вже в дорослому віці, приблизно маючи сорок років, стає навколішки і молиться: Господь, я, мабуть, був неправий. Допоможи мені змінити той контингент, який оточує мене, моїх рідних, близьких, знайомих, друзів. І наступний час, наступних приблизно двадцять років він тим і займався, що старався організувати якісь зустрічі сімейні для тих чи для інших людей, щоб якось зблизити, щоб налагодити комунікацію цих близьких людей. Але йому так і нічого не вийшло за цей час. Десь йому Бог не дав тієї відповіді, того результату, на який він очікував. І тільки, знову ж таки, коли пройшло ще двадцять років, вже бувши в старості, він зрозумів, що проблема заключається трошки глибше. Він впав на коліна і почав благати у Господа, щоб він в першу чергу змінив його самого в самій старості. І Господь йому відповів: так, тепер я допоможу тобі. Можливо, вигадана історія з одного боку, але висновок, приклад, який ми можемо взяти з цієї історії: вчись сам, а потім навчай інших. Навчись прощати спочатку сам, а потім дивися, хто інший не прощає, і показуй йому на це. Коли наш брат або сестра, знайома нам людина робить нам зло, в цьому уривку ми читаємо, щоб ми благословляли цю людину. Десь, можливо, теж нам не завжди це зрозуміло в нашому розумі, коли ми бачимо, що наш друг, навіть в церкві, наш брат або сестра в такій самій ситуації не чинять такого. Вони не відповідають добром на зло, яке чинять у їхньому житті. І десь виникають думки, а чому я так маю робити? А чому хтось не робить, а я це роблю? Нам може бути неприємно, коли чинять щось лихе у нашому житті. Десь ми, можливо, будемо противитись тому, щоб простити, десь нам це, можливо, буде не зовсім по душі, але в першу чергу я хочу сказати, що це буде неприємне нашому внутрішньому его. І... Але якщо ми живемо в Ісусі Христі, то на ці речі реагувати ми повинні і маємо зовсім по-інакшому. Тим паче, це стосується нас, людей, які є Церквою Христовою. Тільки можна на секундочку уявити, якщо десь ми тут не до кінця можемо простити один одного, не благословити, наприклад, за зло, не зрозуміти зло тієї людини, яка нам чинить в нашому житті, і зробити їм тим самим злом відповісти. А нам ще всю вічність в раю разом бути.
Знову ж таки, Біблія на своїх сторінках, повторюсь, говорить, щоб ми не чинили злом, але навпаки. Людина в світі скаже, це нонсенс. Ну як можна терпіти, коли тобі плюють в обличчя як в паралельному, так і в переносному, в прямому, так і в переносному значенні? Це ж ненормально піддаватись на такі провокації. З Писання ми також знаємо прекрасну історію про Йосипа, який в молодому віці, бувши, його батько любив найбільше. Але дійшло до, до, до того моменту, коли брати розгнівались на нього, зняли з нього одіж, сказали батькові, що він помер, кинули в яму, продали в рабство. І, мабуть, логічно було б, якби Йосип вчинив при зустрічі з своїми братами десь на зло їм. Вони ж так йому зробили неприємно у житті. Чому десь він мав таке простити? Це ж, це ж не вкладається в голові. Але відповідь Йосипа записана у Бутті, у сорок п'ятому розділі. Написані такі слова, коли Йосип зустрів своїх братів. «Підійдіть до мене, а тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах». Цими словами Йосип показує, що він прощає своїх братів. Цими словами він показує, що він вже давно їх простив і благословив у своєму серці. І з радістю готовий прийняти їх назад. Роблячи так, прощаючи так, далі по тексту, з вірша, який ми на початку читали, написано, що ми отримуємо благословіння. І це другий момент, на якому я би хотів зупинитися. Чому так важливо сьогодні нам успадкувати Божі благословіння? Що ж таке взагалі Боже благословіння? Мабуть, якби я зараз запитався, хто не хоче отримати Божі благословіння, наприклад, в завтрашньому дні, мабуть, не було б таких, які би підняли руку і сказали, я не хочу. І десь часто люди, віруючі люди, які, наприклад, хочуть одружитися, планують це, десь хочуть, щоб благословіння були у їхньому житті. І десь на консультаціях перед шлюбом вони просять в пастора, щоб він молився за них, щоб Бог їх благословив. Десь на самому шлюбі вони просять в церкву, вони просять в самого Бога, щоб він благословив їх у подальшому житті. Десь вони розуміють, що без тих благословінь їм буде важко, їм буде не так просто, як це могло здаватися в першу чергу.
Всі ми знаємо також історію про Якова і Ісава, коли благословення, яке по праву належало старшому брату, отримав молодший. І це благословення, дане одному, посіяло реальну ворожнечу в їхніх серцях. І наслідком цього благословення була одна доля для одного брата і зовсім інша для іншого. Але отримати або ж навпаки не отримати благословіння у їхньому житті було надзвичайно важливою річчю, що дійшло навіть до хитрощів. Десь роблячи аналіз цієї історії, можна перенести у паралель з нашим часом. Коли люди дійсно не цінують благословеннями, які Бог посилає у їхнє життя. Десь вони думають, що якась дрібничка, проста річ, що це не рахується. Десь вони можуть допустити таку річ, яку свого часу допустив Ісав, продавши перворідство своєму братові. Десь люди вважають, що благословіння мають бути, ну, принаймні такі, як в Йосипа, як в Давида, як в Авраама. Але, мабуть, одну з найголовніших речей вони не є такі, ці благословіння, тому що люди десь не вірять, що з такого маленького Господь може зробити таке велике стосовно особисто у їхньому житті. Чому ж так важливо спадкувати Божі благословіння, про які нам говориться в цьому місці? І, мабуть, тому, що саме через цю річ Господь зможе говорити у нашому житті, промовляти свою волю. Мабуть, через цю річ Господь зможе говорити до тих людей, які нас проклинають, які роблять нам зло, коли ми будемо їм прощати. Вони будуть бачити, що щось тут не так, що з ними вчинять не так, як люди в світі. На сторінках Старого Заповіту також ми знаємо історію ізраїльського народу, коли Господь чудесним способом вів їх протягом їхньої всієї історії. І дуже часто вони починали нарікати. І дуже часто вони поводилися надзвичайно вперто, але Господь і далі їх прощав, і далі їх вів. І вони дуже часто забували про ті благословіння, які Господь чинив їм. Але Господь і далі робив цю милість у їхньому житті. Чи легко взагалі прощати?
Сам Господь прощав всі незадоволення, всі незгоди, всі сварки того народу і водночас благословляв їх. Десь картина там тих подій знову ж таки нагадує сучасний світ. І останній момент, на якому я би хотів зупинитись. Чому так важливо виконувати те, що записано у цьому місті? Чому так важливо прощати у нашому житті? Але якщо бути відвертими, мабуть, у кожного з нас були випадки, що ми на когось ображались, що хтось нам вчинив якесь зло, і ми тримали гнів, ми тримали якесь незадоволення до певного моменту. Якщо бути ще більш відвертими, мабуть, і ми часто приносили нашим близьким якісь неприємні моменти, приносили зло так зване, що їм було неприємно з того, що чинили ми. Якщо я сьогодні вас запитаю, що відчували ви, коли вас ображали, мабуть, ви скажете, якесь незадоволення в серці, якийсь неспокій, пропадає настрій, не хочеться бачити цю людину. Взагалі бувають такі крайності, коли люди посварилися або ж в них якісь незрозумілі речі за якусь дрібничку, але вони вчасно не помирились. Вони вчасно десь не вирішили цю ситуацію і десь тримають зло на зло, зло один на одного вже не один рік. І після того, через багато років їм вже не хочеться навіть підійти один до одного, вони бояться, вони не знають, що сказати, тому що на початку, коли можна було примиритись, вони не вчинили цю річ. Останнім часом ми з молоддю робили цікаві соціальні опитування у нашому місті Львові, запитували мешканців нашого міста, як ви думаєте, що Біблія говорить про прощення? І абсолютна більшість людей казали, що так, дійсно, прощати потрібно. Тому що хто знає, де ми ще з цією людиною зустрінемося. Можливо, вона нам буде корисна. Можливо, вона вміє робити те, що не вміємо робити ми. І десь через пару років, через пару місяців вона пригодиться у нашому житті, і ми знову ж таки зможемо її якось використати. Але перед цим просто ми її простимо. Але бувають, мабуть, такі моменти, що десь в голові людини не вкладається жорстокість, яку робить інша людина. І десь людина думає, що таку річ, якусь там річ неможливо простити, тому що це надзвичайно велика річ, тому що Господь не дає сили і мудрості це зробити. Але я Думаю, що ви погодитесь зі мною, коли я скажу, що Бог не може вимагати в людини те, що вона не здатна виконати. Не може вимагати того прощення, на яке вона не здатна. Яскравим місцем Святого Писання є молитва «Отче наш», яка записана у Матвія шостому розділі. І там є такі цікаві слова, написано: «Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Іншими словами, цю репліку, ці слова, мабуть, можна сказати так. Господь, чини зі мною так, як чиню я. Роби мені на зло так, як роблю на зло я. Прощай мені так, Господь, як прощаю я. Цікавий нонсенс. Мабуть, не тільки я, але ви чули таку фразу від людей. Я його прощаю, але десь бачити я його не хочу, десь він мені неприємний. Цікаво, якби Ісус Христос нас так прощав. І ось можемо уявити картину, що людина потрапляє в рай, стоїть перед воротами раю. І ангел до неї каже: скажи своє ім'я. Вона каже ім'я, ангел відкриває книгу і дивиться, дійсно, ти є в книзі, твоє ім'я є. І біля твого ім'я написано «прощений». Але знаєш, десь Ісус Христос не хоче тебе бачити. Десь у нього немає настрою, мабуть, ти прийшов невчасно. Мабуть, іди десь в інакше місце, тому що Він не бажає тебе бачити. Часто люди ось так прощають у своєму житті. Парадокс. Чи не так? У Колосян третій розділ, тринадцятий вірш написано: «Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як Ісус Христос вам простив, робіть так і ви». Всі ми знаємо, що самим яскравим прикладом на сторінках Євангелія був Ісус Христос, який саме більше міг простити, який прощав всім своїм життям, який помер і народився для того, щоб нас простити, який, наприклад, простив грішника на хресті, який висів біля нього, який простив Петра, який той тричі відрікся перед тим, перед його смертю від нього. Ісус Христос прощав повністю своїм життям, вчив, як правильно жити. Підсумовуючи все те, що було сказано, хочу вам сказати одну річ. Якщо ми сьогодні не будемо прощати, ми десь не отримуємо тих благословінь, які ми зможемо дати людям, які чинять нам зло, які ще не знають Ісуса Христа. Але якщо ми зможемо їх поблагословити, то це може бути хорошим моментом, що Дух Святий почне діяти саме у їхньому житті. Зараз перед нами молитва.
Я би хотів, щоб ми на секундочку зараз замислились і згадали десь моменти у нашому житті, які були зовсім недавно. Можливо, буквально недавно ми когось образили. І десь досі не попросили пробачення, десь досі гніваємося на ту людину, і ця людина гнівається на нас. Десь досі, можливо, ми з нею не розмовляємо. Можливо, хтось нас образив, і ми не хочемо бачити цю людину, тому що десь вона неприємна сьогодні нам. Десь ми хочемо спілкуватися з іншими людьми. Я вірю, Господь допоможе нам прощати. І від сьогоднішнього дня розставити всі крапки над «і» в тих ситуаціях, які ще з нам, в нас залишилися, з нашими друзями, з нашими рідними, з братами і сестрами тут у церкві. Всі ми хочемо розуміння, щастя, всі ми хочемо благословіння, але для цього нам потрібно прощати так, як Ісус Христос нас прощає. Вірю, Господь дасть нам силу, коли ми дійсно будемо цього хотіти. Нашому Богу хай буде слава. Амінь. Схилимо наші ноги для молитви.